Знімальний майданчик
Тут буде стояти стіл.
він міняє на депутатську трибуну.
Урочистість, можливо, буде в перший день, а далі робота, робота.
Новообраний депутат Роман Грищук відомий українцям як шоумен, телеведучий та керівник гумористичної студії "Мамахохотала", який створює вечірні телешоу, серіали та вірусні ролики. Тепер його колеги по сцені не лише виступають без нього, але й кепкують з його політичної кар'єри.
Справа в тому, що Роми Грищука більше з нами нема. Він тепер у кращому місці, у Верховній Раді. Тому я пропоную пом'янути його хвилиною мовчання.
Роман виступав у КВК ще зі шкільних часів, не полишив хобі під час навчання у КПІ на медико-інженерному факультеті. За фахом жодного дня не працював. Єдине місце роботи вказане у трудовій книжці – студія "Мамахохотала".
Комік, який може сам написати жарт, це доволі глибока людина, яка вміє рефлексувати, переживати і там розуміє сьогодення, суспільство, проблеми і вміє не просто показати своє розуміння, а показати через жарт відношення до цього.
7 років присвятив розвиткові студії, яку сам заснував, і ось звільняється з посади директора за власним бажанням.
Я на початку літа про це навіть не думав, що мені хочеться зробити за ці 5 років, щоб змінилося взагалі відношення до народного депутата. Не те, що у нас, що це має бути якийсь там пузатий дядька, якого куча грошей і який йде туди захищати свої інтереси, це ж може стати будь-яка людина, тому що це просто представник народу.
На вибори Роман пішов від партії "Слуга народу" за 222-м мажоритарним округом, це Солом'янський район Києва. З відривом майже у 3 рази він обігнав депутата останніх двох скликань Дмитра Андрієвського, якого в русі чесно називають гречкосієм та підозрюють у ймовірній причетності до корупційних схем.
Я останній мажоритарщик. Якби не ця от революція зе-команди, то нереально було б вибити. Вони ж чому приймали цей виборчий кодекс, який залишає мажоритарку, тому що були абсолютно впевнені, що на мажоритарці нікому нічого не світить, тому що округи вже, як то кажуть, засіяні, як то кажуть, є повний адмінресурс.
Виборці Романа переважно розчаровані у владі люди.
Ну, Зеленського вже купили олігархи. Все. Уже все. Пінчук і самі все. Так, нічого не буде.
Вот эти Бойко всіх під мітлу. Вони це ж старі вот эти враги Януковича.
Роман хоче бути іншим депутатом з новими підходами і не підвести довіру людей. Щоправда, поки, як і більшість слуг народу, лише критикує минулу владу, зокрема за повільний хід реформ. У Верховній Раді він займається освітою.
Мені освіта близька, я люблю навчатися, я зі школи мріяв ще працювати вчителем.
Та чи достатньо цього, аби займатися системними змінами в освіті на рівні всієї держави? Нині Роман лише знайомиться із законодавчими ініціативами попереднього комітету освіти і науки. Перша зустріч з депутатами та профільним міністром має відбутися до 29 серпня, першого засідання Верховної Ради 9-го скликання. Поки фантазує на тему, що треба змінити в освіті.
От у мене така, як мрія, як план роботи. Основу підприємництва ввести предмет в школах Солом'янського району. Можливо, це онлайн-курс зробити, подивитися, як це працює в рамках одного району, чи є зворотній зв'язок, чи був корисний цей предмет, допрацювати цей курс, а потім його там на всю Україну.
Депутатськими пільгами, приміром, на житло чи на проїзд обіцяє не користуватися, про інші лише жартує.
А, я ще читав, що безкоштовні похорони. Знаєте? А це мені люди на районі розказали, коли були зустрічі, що це ввели 20 тисяч гривень.
Він переконаний, що подібні привілеї, як і депутатську недоторканність, нова Верховна Рада скасує. Принаймні Роман за такі зміни обіцяє голосувати. А ось заробітну плату депутата з часом, каже, треба переглянути. Нині парламентарі отримують до 40 тисяч гривень.
Це таке питання, яке лежить в зоні популізму. І це не перше, що потрібно робити, не перше, що потрібно робити не ця Верховна Рада. Перше, це потрібно повернути довіру людям до Верховної Ради, до того, що цей орган може працювати, до того, що цей орган може бути корисний, правильний, а вже після того повертатися до того питання.
Поки Роман не вирішив, чи залишиться у політиці довше, ніж на 5 років. Хоче працювати задля реальних змін та сподівається, що монобільшість «Слуги народу» у Верховній Раді дозволить швидше втілювати реформи в життя. А ось шоу повністю покидати не планує.
Так, друзі, ну може не треба сваритись, ми ж домовлялись з вами, що залишимось однією дружною командою.
І обіцяє своїм фанам час від часу з'являтися на сцені. Закон цього не забороняє.